Привіт, любі глядачі! Ласкаво просимо на кулінарні пригоди. Сьогодні ми з вами поринемо у світ класичної випічки, а саме приготуємо чудовий кекс бандт. Цей чудовий десерт має американське походження, але ми внесемо українські нотки та зробимо його по-справжньому незабутнім. Історія бандта починається ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, коли компанія Nordic Ware винайшла спеціальну форму для випічки. І саме ця форма стала справжнім хітом серед домогосподарок у Сполучених Штатах Америки. Секрет популярності бандта полягає у його ідеальній формі та чудовому смаку. Завдяки своїй рельєфній поверхні та отвору посередині, кекс готується рівномірно і виходить неймовірно привабливим на вигляд. Для початку нам знадобиться декілька основних інгредієнтів. Беремо триста грам вершкового масла та розтоплюємо його на невеликому вогні. Поки масло топиться, ми можемо підготувати інші складові. В окремій мисці збиваємо разом чотири яйця та двісті грам цукру до появи легкої піни. Це збагатить наш кекс ніжним смаком. Тепер, коли масло розтоплене, додаємо його до суміші яєць і цукру. Поступово додаємо половину склянки кислого молока або йогурту. Це зробить наш кекс вологим та м'яким. Для смаку можемо додати одну чайну ложку ванильного екстракту або цедру одного лимону. Наступним кроком буде змішування сухих інгредієнтів. Беремо триста грам борошна, одну чайну ложку розпушувача та половину чайної ложки соди. Все це ретельно перемішуємо і поступово додаємо до нашої рідкої суміші, постійно помішуючи. Тепер прийшов час підготувати нашу форму для випічки. Змащуємо її вершковим маслом та присипаємо борошном, щоб наш кекс не прилипав до стінок. Виливаємо тісто у підготовлену форму та розподіляємо його рівномірно. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів Цельсія і відправляємо наш кекс випікатися на сорок-п'ятдесят хвилин. Перевіряйте готовність шпажкою, вона повинна виходити сухою. Після випікання даємо банту охолонути у формі десять-п'ятнадцять хвилин, а потім акуратно виймаємо його на тарілку. Зараз ми можемо прикрасити наш шедевр глазур'ю або посипати цукровою пудрою. І ось наш бандт готовий. Він виглядає приголомшливо і має неймовірний смак. Ви точно вразите своїх рідних та друзів таким десертом. Дякую, що були з нами сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та залишити коментарі. Розкажіть, які ви ще рецепти хотіли б побачити на нашому каналі. До нових зустрічей на кулінарних пригодах!